Натхненно зараз працюємо, відчуваючи те, що те, що ми робимо, потрібно глядачу. Бо, повертаючись до травня двадцять другого року, коли ми відновлювали роботу, ну, власне, прийняли рішення пробувати відновити роботу. Це було в останні дні квітня. Ми сиділи з генеральним директором театру разом, значить, в кабінеті і дивились в вікно на розі вулиць Богдана Хмельницького і Лисенка. І побачили, значить, в вікні там хвилин за п'ятнадцять одну собаку і три голуби.
Чого собі.
І от ми сиділи і думали, чи це зараз потрібно, чи це актуально, чи прийдуть люди в зал.
Чи прийдуть люди?
Да. І вирішили, власне, ми почати з того, що м- субота, неділя двадцять перше двадцять друге і, відповідно, наступні субота, неділя двадцять восьме і двадцять дев'яте виставляємо в онлайн-продаж і подивимось там протягом там, двох-трьох тижнів, як буде йти продаж квитків. І на наш великий подив, ну і, звісно, і на радість, протягом двох днів всі квитки на ці вистави були повністю продані.
Чи будуть якісь прем'єри у сто п'ятдесят восьмому сезоні?
Да, я якраз от анонсував, що найближча прем'єра, яка відбудеться, зразу з початку наступного сезону ми починаємо над нею роботу. Це буде опера Офенбаха «Казки Гофмана», постановку якої здійснить Іван Уривський.
Чого особисто вам не вистачає з довоєнного життя і про що ви мрієте сьогодні? Мрія всіх українців одна – це перемога, закінчення війни. А от е, те життя, яке було до війни, що б вам хотілося от зараз?
Знаєте, звісно, мрія в нас одна, і ви в цьому абсолютно праві, і іншої мрії, я впевнений, ні в кого немає. От. А що стосується професійних якихось речей, то, звісно, хотілося б відновити показ семи, а не чотирьох вистав на тиждень. Хотілося б е, відновити час показу о дев'ятнадцятій годині, е, щоб наші глядачі в будні дні могли спокійно прийти після роботи. Звісно, хотілося б, щоб наші репетиції, вистави не переривались повітряними тривогами. Зараз, я думаю, що ми набагато більше цінуємо мирне життя,